Маленький мій блогер. Друзі, всім привіт! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Відео хочу записати спеціально для людей. Є в мене такі круті підписники, наприклад, чи глядачі просто, може вони не підписані на канал, Богдан Коваленко або Мастер Йода. Дуже велика для вас честь, вас пригадую у своєму відео. І це люди, які кажуть, там в Україні рідні стіни гріють, Канада, раби, бомжі живуть, як там пан Богдан каже, в скворечниках із гамна і палок. Так ось, покажу просто вам особисто в першу чергу, порівняйте. Був на співбесіді сьогодні, повертався додому, дружина попросила купити картоплі, заїхав за картоплею, але купив ще трішки інших речей. І поїхали, покажу вам, дивіться. Це круасанчики просто до кави, але круасани я не рахую, що це щось супер унікальне, $7, там, я не знаю, годинку попрацював, купив 3 пачки таких круасанів по 800 грам. Смачні, до речі. Добре, таке, Бог з тими круасанами. Купив скільки тут? 9 кілограм картоплі за $13, тобто, ну, добре, ця картопля неважливо. Курка скільки? $7 чи 8 за кілограм 200 курки смачної, курочка гриль. Ну це теж раби можуть собі дозволити, але, друзі, бананчики, $1.50, попрацював одну годинку, купив 15 кілограмів бананів. Чи можуть багачі в Україні за годинку роботи купити 15 кілограмів бананів? По-перше, воно їм не треба, а по-друге, це ж в Україні треба скільки заробляти? Гривень 600 на годину, щоб купити 10 чи 15 кілограм бананів. Бо, пригадую, 5 років тому в Україні при долару 25 кілограм бананів коштував 42. Висів так на совєтських таких весах. І шкурка була повністю чорна. Отак, 42 гривні було в кілограм бананів. Тому ось таке рабське сильно життя в Канаді, де ти просто за $1.50 можеш купити кілограм. В порівнянні з Україною, я не знаю, як можна просто, язик повертається, говорити якісь такі тупі речі. Я просто елементарно дивлюсь. Для людини що потрібно, щоб існувати хоча б? Це спати, їсти, дихати. Поки що повітрям дихаємо ми безкоштовно.
Житло, як і всюди, треба пів зарплати, а то й зарплату віддати місячну на те, щоб зняти квартиру в якомусь місті, де є робота. В залежності, напевно, чим більше місто, чим більше в ньому є роботи, тим, в принципі, дорожче може коштувати житло. Тому це житло, як і в кожному місті, в будь-якій точці світу, напевно. І їжа. То ось з їжею я порівнюю. Вот, дивіться, рибка, живуть раби в Канаді, 29 доларів 32 цента. Це навіть не американських, це трішки дешевший долар канадський. Дивіться, кілограм оцього лосося коштує 7,99. На 29 доларів 32 центи я купив 3 кілограма 670 грамів свіжого океанського лосося, який тільки запливає з океана в річки і в затоки. То що, кожен багач в Україні може купити собі отак просто взяти 3,5 кілограма лосося? Мене просто більше бісять ваші такі тупі коментарі, раби, скворечники, працюють за їду там і так далі. Того, що, в принципі, для людини найважливіше це їсти, спати, як я вже повторююсь, вибачте, дихати. Їжа це важлива. І якщо чуваки прості на доставці працюють, такі як я, і за годину там заробляють, наприклад, 15-20 доларів і можуть собі купити цього лосося за 30, це не є проблема. Годину-дві попрацював, купив 3,5 кілограма лосося. То я вже взагалі мовчу про людей, які мають тут спеціальності, бізнеси і так далі. Для них це взагалі це нічого, це навіть не рахується просто за якісь витрати. Тому до чого це плести? Нащо людей збивати з пантелику, які, можливо, мріють про Канаду, хочуть її відвідати, і не треба їх лякати. Тут прекрасне життя, тому таке трішки в мене, не знаю, щось підгоріло, захотілося просто, побачив цю ціну, думаю, боже, чого так дешево? Чого в Україні в сільпо кілограм того лосося коштує 800 гривень? Ну добре, це філе, може там якийсь нечищений буде 600. Я не знаю, але просто в голові не вкладається. А тут це пилюка, це копійки, це дуже-дуже реально і просто купити кожній людині, будь-якій людині, яка ходить на роботу, навіть на саму якусь низькооплачувану роботу, так як в мене доставка, кур'єр. Це просто, я вже не знаю, роботи якоїсь простішої не знайдеш. І скільки? Риба 30, картопля 13, це скільки? 43, 7 чи 8 курка 50, банани 3 долари і круасани 7. 60 доларів, 3 години роботи, і ти просто купуєш собі їсти, я не знаю скільки, далеко не на один раз. Тому ось таке, пан Богдан, рабське життя в Канаді.
Не треба збивати з людей з пантелику. Канада дуже класна країна, тут все класно, потрібно просто розвивати себе, прокачувати свій скіл з мовою, з спеціальністю, з якимись навиками і все чудово. А ви, ну, виглядає так, ніби вас хтось дуже сильно образив тут. І ви такі ображені, прожили тут 20 років, приїхали в Україну і розповідаєте, що так сильно там погано в Канаді. Не треба цього робити. Дякую, що подивилися це відео, друзі. До зустрічі у наступних.